Друзі, привіт! Ви на каналі компанії car4soul, і сьогодні ми спеціально для вас провели опитування через всіх своїх знайомих дівчат, всіх знайомих через знайомих дівчат і навіть незнайомих дівчат ми встигли опитати і запитати, які саме автомобілі подобаються дівчатам з Америки. Тож, друзі, заварюйте собі каву, навіть якщо ви хлопець або дівчина, вам буде взагалі-то цікава інформація, які ж саме машини подобаються дівчатам. Якщо ви дівчинка, то, будь ласка, в кінці відео залиште нам коментар і напишіть, про які машини ми ще не згадали в своїх відосиках, а якщо вам вони дійсно подобаються. Тож, топ 10 автомобілів, які подобаються дівчатам. На першому місці буде машина, яка подобається найбільшій кількості дівчат, яких ми запитали, переважній більшості. На 10-му місці машини, які подобаються дівчатам, але не так багато, як інші. Тож, на першому місці машина, яку згадали майже всі дівчата. Це Audi Q8 або Audi SQ8, або Audi RS Q8. Це вже не так важливо, бо цю машину згадували абсолютно всі дівчата. Поки ми записували цей відосик, ми з'ясували, що така зачіска подобається дівчатам, а, наприклад, ось така зачіска взагалі-то не подобається ніяк дівчатам. Тому машини тут будуть саме такі. Audi Q8. Цю машину з Америки можна привезти в бюджет приблизно від 30 тисяч доларів. Це будуть екземпляри з 16-го року, з кінця 16-го року вони з'явилися в Америці. І таку машину можна привезти з 3-літровим бензиновим двигуном. Якщо у вас є трошечки більше, ніж 30 тисяч грошенят, то ви можете зробити собі Audi SQ8 або RSQ8. Це вже будуть 4-літрові монстри, які їдуть дуже потужно, дуже швидко. Або, якщо у вас взагалі ніяк не обмежений бюджет, то була ще машина, яку згадували не всі дівчата, але вона теж збудована на базі Audi Q8. Це Lamborghini Urus. Бюджет на таку машину треба мати хоча б приблизно 150-160 тисяч доларів. Приблизно в таку суму можна з Америки привезти собі машину під ключ з компанією car4soul. Всі необхідні посилання є в описі під цим відео. Друге місце, друзі, і на цьому місці машина дуже схожа за ідеологією на перше місце. Тому це BMW X6. Саме чомусь X6 подобається дівчатам, бо X5 жодного разу не згадали. Це дуже дивно, бо машини побудовані на одній платформі, коштують майже одних і тих самих грошей. Наприклад, X5 13-го року, це ще кузов F70, ви можете собі привезти взагалі в бюджет від 12-13 тисяч доларів за 3-літровий бензиновий двигун. А якщо ви вже хочете собі щось більш сучасне, то автомобілі в кузові F15 можна вкласти в бюджет приблизно від 22 тисяч доларів за непоганий екземпляр від компанії car4soul. Такі машини пішли від 2014 року. Новіший кузов J Там, який він там після F15 пішов, я вже не пам'ятаю, J07 чи J05, напишіть у коментарях, як точно називається новий кузов X5, який пішов після 2018 року, але на ту машину вже треба мати бюджет хоча б 40 тисяч доларів. Також були і гібриди, були машини з дизельними двигунами. Рідко, але трапляються і екземпляри М-серії з 5-літровими двигунами. Точніше, там написано xDrive 5.0, але насправді там, звісно, 4.4 бітурбо. Тож це, друзі, було друге місце. На третьому місці дуже неочікувано для нас, але все ж таки, тим не менше, багато дівчат, дуже багато згадували про автомобільну компанію Tesla. І несподівано, це не бестселер ринку Tesla Model 3 або кросовер Y, і навіть не той самий кросовер Tesla X, який ось так вміє робити дверцятами, як майже крилами чайки. Але це була седан, який Tesla презентувала ще в 2013 році. Це Tesla Model S. До речі, машини ранніх років можна привести в бюджет від 12-13 тисяч доларів. Це машини з пробігами далеко за 200 тисяч кілометрів, в них не дуже жива батарея, в них всього там 300 кілометрів запасу руху, але виглядають вони майже так само круто, як новіша Tesla Model S Plaid. Бюджет на ту машину потрібно мати хоча б 80 тисяч доларів. Ну а нормальні екземпляри після рестайлінгу 2016 року стануть вам приблизно від бюджету 20-25 тисяч доларів, залежно від комплектації, батареї і стану автомобіля. Тож, друзі, це було третє місце. На четвертому місці, особливо для мене, неочікувано, чому це лише четверте місце, бо багато кому ця машина подобається, але не так круто, як BMW X6, Audi Q8 та Tesla Model S. Тож, друзі, четверте місце – це автомобілі марки Mini. Ми не змогли вивести якусь одну модель, бо багато дівчат називали Mini Cooper, але багато хто з них казав, що Mini Cooper кросовер. Тому це може бути і Mini Countryman, і просто маленький Mini. Якщо у вас є така машина, то ви точно будете подобатись дівчатам, або дівчата теж хочуть собі таку машину придбати. Бюджет на такі автомобілі з Америки з компанією car 4 soul всього лише від 12 тисяч доларів. І, як завжди, цікаві варіанти авто ви можете знайти в нашому телеграм-каналі. В описі під цим відео є всі необхідні посилання. Тож, друзі, welcome! Кросовери починаються в бюджет від 12, седани міні поки що не робить, але хетчбеки маленькі, кабріолети, родстери, все це в них є. І неважливо, чи то буде 2-літрова турбоверсія, чи 1,5, трициліндрова. Це все будуть гарні машини, які круто виглядають, стильно і вкладаються в бюджет приблизно від 12 тисяч доларів. Чим новіше, тим дорожче, тим не менше класні машини за свої гроші. Тож, друзі, п'яте місце в нас сьогодні. І це нарешті щось більш-менш звичайне, не кросовер. Це Audi A7 або Audi A6. Дуже багато дівчат Саме про ці машини згадали, бо вони виглядають круто, особливо ці моделі, які пішли після 13-го року. А ще більш дівчатам подобаються більш новіші моделі. І декілька дівчат згадали саме про версії RS. Не знаю, чи через те, що машини розганяються за 3 секунди 0-100 і мають 4-літровий бітурбодвигун, який має потужність більше ніж 600 кінських сил, але я думаю, що їх приваблює їх преміальний зовнішній вигляд, бо машини дійсно виглядають круто, неважливо, чи ви дівчинка, чи ви хлопець, вам 100% подобаються ці автомобілі. В них дуже якісний салон, дуже якісні матеріали, все приємне на дотик, шикарне оснащення, і такі машини з 2-літровими двигунами, як А6, можна привести в бюджет від 12-13 тисяч доларів за той самий 13 рік приблизно. Якщо ви хочете собі машину Audi A7, то вона буде мінімум з 3-літровим бензиновим двигуном, а рідко трапляються із 3-літровим дизелем. На цю машину треба вже мати бюджет хоча б 15-16 тисяч доларів. Це знову ж таки за екземпляри перших років випуску 13-14. Після 16-го року рестайлінгу треба мати бюджет хоча б 20 тисяч доларів. Більш новіші машини теж трішечки дорожчі, але й приваблюють дівчат вони ще більше, бо чим новіша і крутіша Audi, тим крутіший попит у дівчат, як з'ясувалося. Тож, друзі, це було п'яте місце. На шостому місці бестселер компанії car4soul, і це Jeep Compass. Друзі, я не знаю, чому саме Jeep Compass подобається дівчатам, але це прикольна, крутезна тачка. Має трішечки брутальний дизайн, але трішечки зализала його після 18-го року. Ця машина має класне оснащення, легко ставиться ГБО, дуже надійна. Має звичайні гідротрансформаторні автомати. Якщо передній привод, то це 6-ступеневий Aisin або 9-ступеневий ZF, якщо це повнопривідна версія. Є бездоріжні версії Trailhawk, є версії Sport, які майже базові, і ці версії можна привести в бюджет від 12 тисяч доларів. Якщо ви хочете собі крутезний Компас, щоб була там вже і шкіра, і панорама, і крутезна музика, і електрична задня ляда, то вже це можна все зробити в бюджет приблизно від 16 тисяч доларів. Знову ж таки, залежно від кольору, пробігу, стану автомобіля. Тож, друзі, всі ці варіанти можна знайти в нашому телеграм-каналі, я вам про це нагадую. Ну а ми потихеньку переходимо до сьомого місця. На сьомому місці я особисто думав чомусь, що ці машини займуть набагато більше перших місць, але лише сьоме місце, друзі, і це Mazda. Mazda CX-5. Декілька дівчат згадали і шосту Мазду, і третю навіть Мазду, але переважна більшість згадувала про кросовери Mazda CX-5 або CX-90. Це новіший гібрид компанії, який з'явився наприкінці 2023 року. Тож, якщо ми розмовляємо про CX-5, то машини першого покоління знову ж таки можна зробити в бюджет від 12-13 тисяч доларів. Такі машини випускались до кінця 2017 року. Але, як на мене, вони вже трошки застарілі. Тому, якщо вам хочете собі більш свіжу, більш круту Мазду, щоб вона дійсно подобалась дівчатам, то треба мати хоча б бюджет 15-16 тисяч доларів. Це мінімум, за яку можна привезти Mazda CX-5 версії Sport, це базова, Від 17-го року в другому поколінні. Тож, друзі, якщо цікавлять такі варіанти автомобілів, звертайтеся, ми вам привеземо, і дівчатка будуть на вас заглядатись. Теж кросовер, теж японський. Він називається Toyota RAV4. Як на мене, це доволі скучна тачка, але нещодавно ми знімали гібрид такий. Ось тут у вас десь буде посилання в куточку, дуже веселого яскраво-синього кольору. Якщо вам подобається Toyota RAV4, то ви, мабуть, теж дівчинка. Або ви чоловік, який дуже подобається дівчаткам, не в останню чергу через те, що у вас Toyota RAV4, бо чомусь вона саме подобається дівчатам. Як на мене, машина трошечки переоцінена, але якщо ви хочете собі дуже надійну бричку за багато грошей, то чому б ні, Toyota RAV4 дійсно можна привезти. Якщо це ми кажемо про стару машину в кузові від 16-го року, то машину можна зробити в базовій версії приблизно від бюджету 16 тисяч доларів. За менше навряд чи у вас буде класний RAV4. Якщо ми кажемо за гібриди, то все одно на них треба мінімум приблизно 20 тисяч доларів. Новіший кузов можна в 20 тисяч доларів зробити не гібрид, ну а гібриди реально в класному стані свіженьких років 21-22 вам стануть щонайменше в бюджет 25 тисяч доларів, друзі. В компанії car4Soul можуть вам це зробити, тож будемо раді всім допомогти. Але чомусь мерседеси лише на 9-му місці. Хтось згадав купешки типу CLA, C-клас купешка або щось таке типу CLS, а хтось згадав кросовери. І найчастіше я чув саме кросовер Mercedes GLE. Крутезна тачка, це реально класний кросовер, якісний, але, на жаль, такі машини не дешеві, тож мерседеси ніколи і не були дешевими, і це, мабуть, нормально. Тож, якщо ви хочете собі крутезний GLE, готуйте бюджет близько 20 тисяч доларів. Це за машини 14-15 років, це коли ML змінив назву саме на GLE. Тож, якщо хочеться собі такий кросовер, то приблизно в бюджет від 20 тисяч доларів можна зробити бензинові варіанти. В Америці також були й дизельні варіанти, їх важко знайти, бо їх дуже мало, але якщо дуже хочеться, то також можна знайти в бюджет приблизно від 20 тисяч доларів, це лише старт. Реально класний GLE або GLE купе, таку машину називали частіше, ніж інші. Дуже крутезно виглядає, я розумію, але на неї треба мати бюджет хоча б 35 тисяч доларів. А свіженькі варіанти 18-19 років там після рестайлінгу можуть вам вийти і 50, і 60, але на ринку такі машини все одно значно дорожчі. Тож, якщо хочете виглядати крутезно, можете купити собі Mercedes GLE або обрати щось значно більш дешеве з більш високих позицій цього рейтингу, бо, як ми все зрозуміли, наприклад, Mini Cooper також подобається дівчатам і іноді навіть більше, ніж Mercedes GLE. Тож, друзі, це було 9-те місце. На 10-му місці, як на мене, найбільш брутальний та чоловічий автомобіль в цьому рейтингу. Але, як виявилося, він теж дуже подобається дівчатам. І це, друзі мої, Cadillac. Переважна більшість дівчат не змогла назвати якийсь якусь певну модель Каділаку, але всі вони казали, що щось таке здоровезне, американське, дуже дороге, якийсь величезний джип Cadillac. І найбільше під цю категорію і цей опис підходить саме Cadillac Escalade, друзі. 6,2, V8, в останніх роках буває ще й на компресорі, якщо вам 400 атмосферних кінських сил маловато. 5,2 метри довжини, якщо я не помиляюсь, це коротка версія, а була ще й версія ESV, тобто Extended, там щось Wheelbase, тобто подовжена колісна база. Ця машина взагалі майже 6 метрів довжиною. Тож, якщо хочете собі максимально брутальний американський автомобіль, який дуже подобається дівчатам і має 6 метрів довжини, величезний 6,2 літровий двигун під капотом, то це американська класика. Cadillac Escalade. В бюджет від приблизно 40-45 тисяч доларів можна привезти машини 18-19 років. Машини після рестайлінгу кінця 19 років, на жаль, трішечки дорожчі. І лише в Америці вони продаються зазвичай за 35-40, а то іноді буває і 55 тисяч доларів лише там. Від такої ставки лише аукційний збір у вас буде близько 2 тисяч доларів, а лише розмитнення буде понад 10 тисяч доларів. Тож загальний бюджет на свіженький крутезний Cadillac буде більше 80 тисяч доларів. Як на мене, це непогана за машину для привабливу для дівчат, бо вона вам теж точно сподобається. Але якщо хочете собі вдвічі привабливішу машину, купіть собі Audi Q8, бо на бюджет Cadillac ви купите їх аж дві і можете міняти по кольорам, як вам бо більше буде подобатись, а дівчатам ця машина подобається найбільше. Тож, друзі, такий був топ 10 машин, які найбільше подобаються дівчатам саме з Америки. Якщо хочете собі якусь з цих машин, пишіть нам, і ми вам таку машину зробимо. А дівчатка, будь ласка, доповніть цей нескладний відеоролик коментарями під цим відео, що ще вам подобається і на яких машинах вам більше подобаються хлопці. Ми дуже на це чекаємо. Тож, друзі, дуже вдячний вам, що ви додивились до цього моменту відео. Дякуємо, що підписані на наш канал. Тож, а ми бажаємо вам успіхів і до нових зустрічей в ефірі. Бувайте, друзі!